Максим почав робити армійські печі на початку повномасштабної війни, коли переїхав до Дніпра з тимчасово окупованого міста.
Раніше я займався мангалами, я займався воротами. Сказати про буржуйки, ні, буржуйками не займався. Жінка в інтернеті щось видивлялась, десь щось підказували хлопці, які приїздили до мене. Було багато матеріалу, той, який був у мене у дворі валявся. Далі дехто допомагав з початку повномасштабного вторгнення цієї війни. Ну а далі пішло вже своїм чередом. Десь заробляв своїми руками кошти, закупав метал.
Чоловік виготовляє печі різних форм та розмірів. Перед відправкою на фронт перевіряє кожну.
З них робляться як вертикальні буржуйки, робляться ножки на них, вони будуть отакі приподняті на ножках. Також зрізаються ці патрубки. Ось на цьому бойлері дуже чудово тим, що вже є під кружки. Кружки вирізаю з металу, роблю для приготування їжі. Ззаді робиться димохід. Також вона може послужити як і горизонтальною буржуйкою.
Для виготовлення печей Максим використовує також і старі бойлери місткістю від 30 до 120 літрів.
Отакі самі оптимальні. Вони як і для розігріву харчів, також і для приготування харчів. Вони можуть бути такі маленькі буржуєчки. Зроблено три отвори внизу. Труба трішки поменше. Для того, щоб дрова не згорали так би швидко і для того, щоб ці буржуйки нагрівалися добре. Вони проходили всі тести спочатку, коли я їх робив. Одну зробив, вона була під сумнівом, буде вона горіти чи не буде вона горіти. Зробив, вона не горить. Також приходилося відрізати трубу, тому що я ставив більшого діаметру трубу.
За 11 місяців чоловік зробив 360 армійських печей. Власні матеріали вже давно використав.
У кожного в дворі можуть валятися відходи труби до 25 сантиметрів різного характеру, до 100 міліметрів. Це може валятися звичайний лист металу, який 25 на 25.
Охочі допомогти можуть зв'язатися з чоловіком через його сторінку у соцмережі. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.